У селі Стугівщина, що на Овруччині, готують сірий борщ – автентичну страву Полісся. Наталія Пилипчук та Людмила Гончарова, учасниці колективу «Берегині», розповіли кореспондентам Суспільного, які інгредієнти додають до страви.
У нашому селі спокон віков ще варили сірий борщ. Його так і називали – сірий. А чого сірий? Бо як достаємо його з печі, то він має сірий цвіт. Для того, щоб зробити такий борщ, треба було насікти сеченки. Сеченка секлася не ножем, не якимись приборами, а секлася от таким секачем. От таким секачем секлася сеченка у дерев'яної посудинці. От ми сечемо сеченку. Я ще хочу сказати про те, що сеченка секлася не з хороших качанов. Була біднота колись. Города мало було, землі мало було. То отако шулячки, які вже на полі поостаються, оті шулячки йшли на оцю сеченку. Бо хорошого качана треба положити заквасити у бочку. Положити е, у бочку, щоб на зиму було на голубі, щоб принести качана в хату да наварити картоплю у мундірчиках. Отако. А січенку робили з таких непотребних качанчиків, а воно було добре. О, наша січенка готова. І тепер ми її перекладаємо у каструлю. Перекладаємо у каструлю. Отак. Колись клали у дежечки такі спеціальні маленькі. Тепер у нас дежечок немає. То ми кладемо хто в стекляні банки, хто в каструлю і заливаємо водою, щоб вона покрила сеченку.
Після цього посічену капусту, каже Наталія Пилипчук, ставлять на припічок на три-п'ять днів, щоб вона скисла.
На городі чорна биль.
Для приготування сірого борщу у глиняний горщик кришать картоплю, говорить Наталія Пилипчук.
Кришимо картоплю.
Туди ж додають свинячі ребра. За словами Наталії, щоб борщ був наваристим, можна додавати і кістки. Також додають висушені гриби.
Бачите, що пече добре? У печі отак.
Задав, задав у горщик усе, що в тебе є, де й засунув до жару. Да на обіді витягнув готове, де й обідає вся сім'я. І тепер треба додати квасолю, бо без квасолі борщ не борщ. Квасолька. І бачите, вже у нас ось готова січенка. Готова укисша з таким своїм своєобразним запахом. І тепер ми цю готову січенку додаємо у борщик, да ще обов'язково вливаємо оцієї заквашеної водички такої, розсольчику цього. От тоді вже той борщик смакота то смакота. Солимо, солимо і наливаємо водичкою. Наливаємо водичкою. От так. Ще трошки у нас є зажарки. Засмажечка така. Якось лісточка сюди мало хто й кидав у борщик. Отако вимішуємо. Накриваємо кришечкою і ставимо до печі так само. Не до огню, а до жару.
Борщ ставлять до печі, обгортають жаром і готують його до обіду чи до вечора, каже Наталія Пилипчук.
І вже музики грають, стола поставили сюди.
Коли борщ дістають із печі, його колір стає сірим. Наталія Пилипчук розповіла, що до такого борщу не додавали сметану, їли із цибулею та часником. Катерина Мороз, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомирщина.